Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до карти дня. Як зазвичай, три позиції. Витягуйте ту, яка вам ближче, та, яка потягнулася око. Перше, завжди перше, як то кажуть, перша думка правильна або іде від вас, інтуїтивна думка. Гаразд. Карта номер один, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. Тут у нас колісниця або колісничий, і це говорить про якесь пересування, про якусь потужну енергію. Це, до речі, чоловіча енергія, тобто вас буде тягнути на перемогу, на якісь подвиги, а вас, у вас прямо буде така сьогодні рушійна сила. Можливо, ви перебували якийсь певний час у застої, нічого у вас не рухалося. І тут прорив може бути в якійсь справі, або взагалі день отакий просто, знаєте, як то кажуть, самошедший. А з другої сторони, це може бути знайомство з чоловіком, зустріч з чоловіком, який настроєний на успіх. Вам можуть запропонувати сьогодні якусь роботу, якусь поїздку. Поїздка може бути по справі, тобто якась така відрядження називається. Інколи забувається слово. Ось, може бути відрядження. Дійсно, ця поїздка може бути в супроводі когось. Тобто хтось вас буде супроводжувати. А можливо, дивіться, дивлячись, де ви себе бачите. Можливо, ви когось будете супроводжувати. Це може бути хтось повернеться з фронту, рідний, близький, когось просто зустрінете на дорогу, на дорозі хто з фронту, хтось дасть про себе знати. Це і звістки якісь, звістки з дороги, ось якось так. Порада цієї карти – повний вперед, тому що сьогодні у вас є великі можливості досягнути успіху в якійсь справі, але одній. Тут концентрація повинна іде на чомусь одному, самому важливому. Карта номер два. Тут у нас теж дуже схожі, до речі, ці карти. Це шістка жезлів. Це теж перемога, це теж успіх, це теж визнання, так само, як і тут, хоча тут більш виразене визнання. Тобто вам будуть в лице казати, я вам захоплююсь, а ви така молодець, а мол... і тому поде, ви така, ви такий. Ось, а тут, ви знаєте, теж дорога може бути, теж може бути пов'язано з військовими, з військовими з фронту, якісь новини хороші. Порада цієї карти – не загордитися і а, опиратися, дати визнання тим людям, які вам допомогли до цього становища дойти. Тобто по цій карті можна одразу сказати, сама ви б не дійшла, сам ви б не дійшли. Він, вона би не дійшов, не дійшла. Тому це могла бути підтримка вашої сім'ї, підтримка вашого робочого колективу. Ось якось так. Тобто дайте зрозуміти тим людям, які коло вас, що ви їх а, ціните їхню роботу, що ви захоплюєтеся тим, що вони роблять для вас. Ось якось так. І це ще може бути звільнення від когось або від чогось, свобода, на кінець-то свобода теж може бути. Карта номер три. Тут у нас іде сімочка. Сімочка жезлів. Ви знаєте, це важка праця, вірніше навіть боротьба. А скоріше за все, внутрішня боротьба, непогодження з кимось або з чимось, непопогодження з владою, непогодження з рідними, непогодження з шефом. Це можуть бути нападки, відкриті нападки проти вас. Тут прийдеться вам, от і порада за одне, відстоювати себе і свої переконання, свій світогляд, своє бачення. Стійте на своєму, як то кажуть, до останнього. Це ваш коньок, як то, як то сказати. Ви вистоїте, тому що сімірочка, вона дає вам силу, дає вам енергію. Залежить від вас, чи ви скористаєтеся нею. Ось якось так. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!